Безумовно, якщо ми говоримо про віру, говоримо про триєдиного Бога, ми говоримо про правду, і ми говоримо про євангельські істини, де чітко розрізнено добро і зло. І людина, яка віруюча, вона чітко це розуміє. І людина, яка віруюча, вона є смілива, і вона голосно говорить на весь світ, що зло є зло, а добро є добро. І тому, властиво, якщо в контексті спільних молитов міжконфесійних за Україну, це йде мова про те, що всі ми молимось за те, аби добро перемогло, щоб зло в кінцевому результаті було здолане. І в нашому випадку, коли ми говоримо про війну і напад, просто підступний напад російських окупантів на Україну, це відповідно йде мова про те, що це загарбницька війна. Це ми насправді розуміємо, що Росія зробила зло, зробила вчинок, за яким от ми постійно, наші діти плачуть, помирають мирні жителі. Ми говоримо про війну, яка є абсолютно несправедлива, нечесна, підла, і весь світ об'єднаний, світ віруючий, в молитві, перш за все, щоб подолати це зло. Я думаю, що коли йде мова про обман, коли йде мова про виправдання нападу на іншу країну, коли йде мова про загарбницьку війну, безумовно, ми не можемо навіть припускати, що це йде мова про молитви чи про щось інше. Я вважаю, що люди, які виправдовують вчинки загарбників, вони розійшлися в своєму житті з Богом. І я думаю, вони моляться невідомо якому Богові, але точно не тому Богові, до якого молиться весь світ християнський. Це не йде мова про Бога, який є правда, Бога, який завжди насправді однозначно йдеться про так або ні, нема посередині. А тут абсолютна і суцільна маніпуляція, де правду видають за брехню і навпаки, де чорне кажуть, що це біле. І це, якщо проаналізувати, це відбувається чи не щодень. Скажімо, з тим, що сьогодні декларують в Росії, зокрема навіть більшість з їхніх духовних лідерів. І якщо ми говоримо про Ну, скажімо, про правду вони мовчать майже всі. Ми знаємо в історії церкви, скільки людей пішло на мучеництво за правду. Вони стояли, вони не зрікалися віри заради якихось комфортних своїх обставин і так далі. Тут я вважаю, що велика частина духовенства російського зреклася Бога, Бога, який є правдою, дорогою і життям. В Божому промислі ми це так дуже відчуваємо. Господь передбачив, що цей храм потрібен, що він потрібен українському народу, що він потрібен війську, перш за все, їхнім родинам, діточкам. І сьогодні храм, очевидно, став певним таким символом служіння захисникам України. Водночас святиня, очевидно, відкрита для вірян усього нашого міста, і тут постійно триває молитва, і, очевидно, завжди ми відкриті на підтримку, допомогу захисникам України. Храм, властиво, ще з 2013 року, з часу Майдану, намагався підтримати всім, що потрібно для тих, хто стоїть за правду, за свободу. Ось це спершу були наші майданівці, а відтак, як розпочалася війна, ось ми намагалися допомогти тим, що першочергово потрібно, це перш за все засоби захисту, ось яких в принципі майже не було тоді ще в ті часи. Ну, а оскільки війна не припинилася, триває і до сьогодні, то особливо з початку повномасштабної війни потреба в допомозі зросла просто в сотні разів. І ми стараємось відгукуватись на прохання наших воїнів. І здебільшого це, от, якщо говоримо про сьогодні, то це є автівки, це є ремонт автомобілів, це є генератори, екофло, це є засоби, медицини, це дуже багато різних аптечок і так далі. Різні такі потреби, які допомагають зберігати життя нашим воїнам. І, очевидно, ця допомога триває безперервно, прохань знову і знову до нас потрапляє дуже багато. Ми намагаємося на це в міру наших можливостей, очевидно, відгукнутися. Ось. І, скажімо, потреби В тих самих автомобілях вони не зникли, вони продовжуються, але храм співпрацює, скажімо, з багатьма такими благодійними фундаціями, але, зокрема, і з волонтерами з різних країн. І, ну, скажімо, лише Естонія і Фінляндія, вони передали, ну, щонайменше 100 автівок через наші руки. Ось коли автівка сюди прибуває, ми, очевидно, робимо все, щоб вона була в ідеальному стані технічно, ми її ремонтуємо і тоді допомагаємо нашим захисникам. В тому числі, очевидно, дуже багато швидких допомог. Якби от зараз крайня – це автівка, яка надана волонтерами з Ольштину, з Польщі. І, правда, вона зараз в ремонті ще, але незабаром буде передана нашій Львівській 80-й бригаді. У нас цілий тиждень була делегація з Фінляндії. Це люди, які вперше приїхали сюди до України, але вони, це є представники лютеранської церкви, вони захотіли допомагати соціальними проектами Україні. І їм порадили в Фінляндії наші друзі, що треба звернутися до гарнізонного храму. Вони вийшли на зв'язок, а я пояснив, що ми не зможемо вам пояснити по телефоні чи по відеозв'язку, що в нас відбувається. Якщо ви хочете бачити принаймні трішки, що стосується повноцінної ситуації, яка є в нас, то, будь ласка, приїжджайте. Коли вони побачили похорони, коли вони побачили могили на кладовищі, зустрілися з дітками полеглих воїнів, вони багато плакали, вони були зворушені і поїхали додому, я думаю, готувати певні ідеї на підтримку України. Ось. І, скажімо, десь приблизно в такий спосіб впродовж крайніх 4 років нам вдалося познайомитися, ну, чи не з цілим світом. Це від Ірландії до Сполучених Штатів, до країн Балтики. Зокрема, дуже багато нам допомагають, як Україні, литовці. Насправді, схиляю перед ними голову, бо це люди, які дуже люблять Україну. І вперше, коли я потрапив туди до Литви, я зрозумів, що в них в містах, зокрема в Каунасі, де я бував, більше синьо-жовтих стягів, ніж в нас. На жаль, але з родинами ми знайомимося безпосередньо під час похорону, коли ми бачимо сльози тих родин, сльози їхніх, сльози діточок, і ми розуміємо і усвідомлюємо те, що наша присутність на похороні як священника, як військового капелана, вона насправді зобов'язує нас пам'ятати про цю родину не лише в часі похорону, <clears throat> але й впродовж наступних років, наступних днів. Ось і 2 роки тому нам вдалося при храмі відкрити простір для діточок наших захисників, зокрема полеглих воїнів. Ми зараз сьогодні в цьому просторі знаходимося з вами. Він відкритий щодня для того, щоб діти Мали розуміння того, що їх тут чекають, їх тут люблять, і вони можуть прийти сюди і отримати насправді оцю таку опіку. Тут вони проводять своє дозвілля, ну і водночас, коли є вакації, коли є літо, коли є канікули шкільні, ми завжди, та зрештою навіть під час суботи і неділі ми намагаємося організувати для них цікаві дозвілля. І тут також відбувається дуже багато різних майстер-класів для них. Скажімо, такий невимушений другий дім, де вони можуть бути, якщо мають таку потребу. А діти приходять сюди. Навіть в моєму житті був випадок, коли вранці було похорон 3 захисників, потім було вінчання, де наречений і наречена вони були воїни, а потім знов був похорон 3 захисників. І відтак після цього хрестини, де батько і мама офіцери. Такий день, який завершився вже десь в 16:00, ну, він виснажив дуже серйозно особисто мене, але насправді тут сильно дуже допомагає віра. Віра в Христове Воскресіння, віра в те, що Бог з тобою. І ці, здавалось б, такі контрасти, знову ж таки, коли ти хрестиш дитинку, яка народилась під час війни, ти розумієш, що це є теж такий серйозний, величезний знак надії від самого Господа. Бо діти народжуються, це означає, що любов перемагає будь-які виклики, будь-яке зло. Тому що, на щастя, в храмі впродовж крайніх 4 років під час повномасштабної війни відбулось також дуже багато хрестин. А серед них це багато хрестин захисників. Я тут ще собі дозволю трішки довше розповісти. Пригадую, 2 роки тому Великдень я провів на Сході, і там познайомився з одним воїном, який був водієм одного з полковників, де ми спільно відвідували позиції наших воїнів, освячували великодні кошики. Ну, не кошики, напевно, а великодні коробочки, чи як назвати, або просто паски, бо кошиків фактично не було, бо це війна. Ми там познайомилися з одним воїном, який дуже переживав, і особливо його бабця переживала, що він не потрапить до сповіді. І коли ми подзвонили, а виявляється, що він зі Львова, і подзвонили бабці, що він буде сповідатися зараз, бабця плакала сильно. Але цікаво, що через рік цей воїн, ну, в його подружжі, ну, з дружиною вони народили дитятко. Ось, і вони потім хрестили його тут у храмі гарнізонному. І, очевидно, без жодних якихось там містичних моментів, але цікаво, що в записнику храму це була 2000-на дитина, яку ми похрестили за 14, ну, майже 14 років, поки храм відкритий. Ну, теж такий знак, здавалося би, ти їдеш туди на схід, лишаєш великий храм, багато парафіян залишив, як настоятелі, напевно, може, треба було зважувати, чи це робити, чи ні, але потім ти розумієш, що, може, заради одної людини ти приїхав туди на схід, щоб хтось посповідався, Якби якось так. Згідно, очевидно, сьогоднішнього законодавства про військове капеланство, багато священників, які до того часу були такими волонтерами, якби за власним бажанням служили у війську, багато з них сьогодні є офіцерами, і вони є вже у штаті військової одиниці, якби військової інституції, і вони фактично зобов'язані 24/7 перебувати своїм особовим складом. Отже, тут у храмі ми маємо священників, які є офіцери, які мають обов'язок постійно бути своїм особовим складом. Ну і також велика частина теж священників – це є волонтери, які залишилися при своїх таких обов'язках, які були до того часу в них. І тому, скажімо, ми намагаємося служити для тих, хто є в тилу, теж військових, які проходять навчання. Ось, і частина з нас перебуває на Сході, а здебільшого ми стараємося час до часу їхати туди, якби, щоб підтримати наших захисників. Хоча багато священників, які не є в гарнізонному храмі, вони також, очевидно, з різних єпархій, з цілої України постійно перебувають на Сході з своїм особовим складом. Насправді, роль капелана є надзвичайно важливою, і його присутність там – це про віру, про надію, про любов, яка дає силу долати страх. Рік тому я завершив написання своєї наукової праці в Українському католицькому університеті, і четвертим розділом в цій праці це було дослідження опитування, анкетування. Ось нам вдалося майже 1000 анкет роздати військовим на фронті. Це ми зробили через наших капеланів. Ось ці анкети заповнилися, опрацювались, і, відповідно, висновок був наступний, що 98% з опитуваних військових сказали однозначно, що присутність капелана є надважлива, абсолютно. І в тому числі люди, які не віруючі, здавалося б, які не практикуючі християни, вони теж відповідали абсолютно з такою похибкою в сенсі, що 98% відповідали, що це потрібно і це дуже підтримує. І насправді, ну, якби війна, думаю, що власне відкриває по-новому теж військовим нашим священника, бо він присутній разом з ними, він є поруч, і вони теж розуміють, що, можливо, він би міг і не бути там, якби не хотів дуже сильно, але бо він міг мати обов'язки при парафії, соціальне служіння інше тут в тилу, але він це все залишив і поїхав туди до них, і є поруч там. Коли людина відчуває страх, тривогу, вона Змушена звертатися до Бога, бо відчуває себе, якби не в небезпеці. Те, що я можу відзначити, це те, що впродовж цієї війни я особисто зустрів багатьох людей, можливо, не так, як би хотілося, але тих, які почали вірити в Бога, які почали ходити до храму, до церкви. І насправді я навіть мав один випадок, дуже багатий чоловік, ось він старається багато допомагати війську також. От він мені віддав свої такі фетиші, які вважав, що вони його оберігають, і каже, я зрозумів, прийшовши до гарнізонного храму, це було вперше в його житті, що я маю захист тепер з неба від Бога, а не від тих речей. І каже, ви десь їх викиньте, зробіть з ними, що бажаєте за потрібне, вони мені більше не потрібні. А він їх в автомобілі, щоб ви розуміли, возив там більше 10 років, бо вважав, що це його від чогось оберігає. Ну і, скажімо, такі випадки, ось я пригадую теж одну ситуацію, коли люди сильно допомогли нашим дітям в просторі тут сміливих, дітям захисників, ось, а ми їм дуже дякували, там, вони кажуть, ми вам дякуємо, бо ви нам дали більше, ніж ми можемо дати, ви нам дали віру, а ми вже даємо те, що можемо. І це такі випадки, вони, напевно, підтверджені також тим, що згідно такого спостереження і навіть статистики, в храмі під час війни дуже багато повінчалося військовослужбовців. І я передбачаю, що це люди, які не завжди мали час приходити до храму, а говорити про вінчання як таке, от взагалі, напевно, мова так аж гостро ніколи в їхньому житті не стояла, бо в силу певних їхніх обов'язків, зайнятості і так далі. І що цікаво, що велика кількість тих людей – це є воїни, які не є з західної частини України. Наприклад, ми мали випадки, коли під час реабілітації чи протезування наші воїни дізнаються про існування гарнізонного храму, здебільшого через волонтерів. Ось, і вони вінчаються. Ми тут мали вінчання воїнів на кріслах колісних і на хлопців, які мають протези. І це все, знову ж таки, десь для нас є певним знаком з неба, що Господь провадить і, скажімо, допомагає людям не втрачати надії і знаходити віру.
Скоро Різдво і Миколай бородатий. Миколай, Микола, скоро українці будуть співати не просто так, без дружини колядувати. Миколай бородатий. Дивлюсь у вікно, сніг лопатий, хтось там іде до нашої хати, то не якийсь мороз, то Миколай бородатий.
Ця співпраця щодо різних мистецьких заходів у храмі, скажімо, до війни тут ми навіть приймали найбільший хор світу з Лондону, якби, і багато інших відомих світових митців тут мали нагоду виконувати свої твори. Оце симфонічні оркестри, це солісти, але це і практика світова, і практика багатостолітня. Завжди храми виступали в підтримку культури, мистецтва. Ось, але водночас сама будівля храму, вона нам диктує певну таку умову про те, що тут, в цій бароковій прекрасній святині, насправді дуже, дуже добре, коли лунає музика, давня духовна музика. Ось, і, відповідно, це стало для нас особисто, як священників цього храму, розумінням того, що люди, які, можливо, ніколи не були на літургії, але вони прийшли сюди на цей мистецький захід. І, очевидно, це теж є певна дорога тих людей до Господа. Ось. І ми розуміємо, що це дуже дієво і що це дуже потрібно. І насправді, власне, тепер, в час, коли триває війна, такі мистецькі заходи, вони зазвичай скеровані на підтримку Збройних сил України, Сил оборони. І це така наша співпраця, властиво, з тими людьми, які хочуть і мають намір допомагати тим, хто сьогодні є на фронті. Скажімо, сама війна, вона внесла дуже суттєві корективи в світосприйняття багатьох українців, зокрема тих людей, які, наприклад, вінчалися в храмі Московського патріархату, так? Але сьогодні це є воїн, який воює І захищає нашу Україну, свою рідну землю. Чому він там вінчався? Тому що він, де виріс, скажімо, на тих теренах за 300 кілометрів іншого храму не було. Іншої альтернативи не було. Це не тому, що він так хотів, а тому, що так були обставини, склалися історично, знову ж таки через пропаганду, через фінансування таке, так би мовити, Росії, якби, і підтримку, власне, Московського патріархату. Але цей воїн, коли він захищає свою рідну країну, власне, від російських окупантів, от щоб ви розуміли, він до мене подзвонив і каже: «Отче, а доки ми ще будемо спільно Різдво з ними святкувати?» Каже, я не розумію, каже, чому ми не святкуємо зі всім світом, а з Росією 7 січня, це ще цей був перехідний момент. І він каже, ми з хлопцями нашими, з моїми побратимами накрили стіл на святвечір 24 грудня ввечері, каже. Ми 7 січня вже не будемо. Я не хочу мати нічого спільного, каже, ні з тою церквою, ні з тими людьми. Тобто це все прийшло таке певне розуміння, що ну, якби, оцей напад на Україну, це от намагання загарбати нас, знищити Україну як таку українців, ось, він відкрив очі дуже багатьом людям. Але сьогодні потрібно розуміти, що пропаганда працює, якби, ворожа, і потрібно нам завжди представляти певну альтернативу і відкривати ширше бачення багатьом людям, які, скажімо, ну, умовно кажучи, наприклад, ми мусимо розуміти, що є велика частина людей, які, ну, ще навіть до війни ніколи не були за кордоном, не бачили, який стандарт, наприклад, тих самих доріг, як має відбуватися соціальне служіння. Скажімо, ще, напевно, років 15 тому я, будучи в Італії, вже бачив, як людина на кріслі колісному під'їжджає до власного автомобіля, сідає в авто з свого крісла, і така система роботизована з даху автомобіля легкового забирає цей візочок, його складає, кладе на дах, там закривається герметично так, щоб дощ не пошкодив цей візочок. І цей дідусь, якому там, напевно, було вже 80 років, він на власному автомобілі поїхав. Це насправді, ну, треба розуміти, що є альтернатива, є, ну, і я завжди кажу таку фразу, що якщо ми говоримо про Бога і про віру, Бог він інший, ніж нам часто про нього говорили або намагалися вкласти нам цей Бог, перш за все, це є любов. І про це потрібно пам'ятати.